Дівчата, рецепт ідеального ранку знайдено. Ділюсь трьома інгредієнтами. Всі три від одного бренду. Вгадайте якого? Перший – шовкова наволочка. Засинати і просинатись на ній – це приголомшливе відчуття. Вона прохолодна, приємна на дотик. Волосся після сну не скуйовджене. Заломів на обличчі немає. І якість виробу, на мою думку, преміальна. Другий інгредієнт чекає в ванній. Виходиш із душу і вже як королева. Шовковий тюрбан для волосся. Шия не болить, із голови нічого не спадає. Потім міняєш сторону, і шовк пригладжує лусочки, дбайливо сушить волосся і не розпушує його. Третій інгредієнт на мені з початку відео. Яскравий мусліновий халатик. Цей колір не може не підняти настрій зранку. Тканина на дотик як м'яка хмаринка. Рукавчики зручно застібаються. Ну а про якість я вже мовчу, бо у красавки кожний шовчик зроблений бездоганно. Тож тепер це офіційно мій спонсор ідеальних ранків. А як швидко ти вгадала бренд?